Знайомий, який багато років живе за океаном і має громадянство США, запитує, мовляв, які меседжі передавати з України в Штати. Ну, які меседжі? По-перше, дякуємо, звісно, за підтримку. Але хотілося б більше визначеності, а то Штати мають стільки зброї, що, напевно, могли би декілька разів знищити всю планету, а нам допомагають так, що ми толком не можемо захистити навіть цивільне мирне населення і інфраструктуру. Плюс нам ще й передають побажання, щоб ми більше людей мобілізували. А для яких цілей і завдань? Нам що, натякають, щоб ми вирішували питання засобами і методами Другої світової війни? Ну, нам треба просто розуміти, на яку саме підтримку ми можемо розраховувати від наших головних партнерів. І відштовхуючись від цього, визначатися з нашою стратегією і тактикою на цю кляту війну. Ми ж хочемо зберегти країну, а для цього нам треба зберегти людей, розумієте? От це би я передав.